Да. Доброго дня, мене звати Назар. Я учень 10 В класу та вихованець гуртка "Юні музеєзнавці", що працює на базі військово-історичного кіномузею "Пам'ять" Одеського ліцею номер 56 Одеської міської ради. Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож двома історичними періодами, які назавжди змінили обличчя нашого міста. Екскурсія "Вартові Одеси. Герої двох епох" присвячена людям, що стали символами незламності, оборонцями Одеси 1941 року, в роки Другої світової війни, нашими сучасними захисниками, які сьогодні стоять на сторожі миру. Звертаємо вашу увагу, що в випадку сигналу "повітряна тривога" ми спокійно залишаємо приміщення кіномузею та прямуємо в укриття одразу біля нашого кабінету, спускаючись сходами. Пропоную звернути вашу увагу на цю фотогалерею "Захист свободи", що розміщена перед входом до музею, спеціально на коридорі першого поверху, в якій зафіксовані дії опору українського війська у боротьбі з агресором з початку повномасштабного вторгнення РФ. Тисячі наших співгромадян віддали життя за свободу України. Ця фотогалерея – щоденне нагадування про те, що війна триває і що наша можливість навчатися і жити під українським небом має дуже високу ціну. Пропонуємо вшанувати усіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Десятиліття перегукуються долі людей, які боронили і боронять Одесу, і чому пам'ять про них є основою нашої сили та єдності. Через кінохроніку, документальні кадри, особисті історії та музейні експонати ми побачимо, наскільки близькими є ці дві епохи: різні часи, різна зброя, різні обставини, але одна спільна риса – мужність, відданість та готовність захищати рідне місто до останнього. Наше завдання не лише згадати про подвиг минулих поколінь, а й усвідомити, що поруч із нами живуть нові герої, чиї вчинки вже сьогодні стають частиною історії. Час невблаганно віддаляє в минуле роки Другої світової війни, яка за своєю глибиною, трагізмом і героїзмом набула епохального значення. Перед нами фрагменти кінохроніки та фотографії перших днів оборони Одеси. У серпні 1941 року місто опинилося на передовій. Одесити не покинули свої домівки, вони перетворили місто на фортецю. На цих кадрах ви бачите, як мирні працівники ставали добровольцями, як зводилися оборонні лінії та готувалися барикади. Саме тут почалась історія звитяги, яка стала символом мужності на багато поколінь. Оборона міста Оборона міста тривала 73 дні з 5 серпня до 16 жовтня 1941 року. Місто щодня потрапляло під обстріли ворожих сил, як і сьогодні. Захист Одеси у 1941 році здійснювали жителі міста, військові та цивільні, люди різного віку, національностей і професій. Вони боронили свої домівки в умовах тоталітарної радянської системи, не маючи власної незалежної держави. У нас тут є приклади жіночої історії, жінки-снайпера Людмили Павличенко, Ніни Онілової та Марії Романовської. Серед тисяч героїв, які боролися за свободу та мир, є люди, чиї імена ми згадуємо особливо. Це Кирило Сафронович Костенко та Яків Андрійович Савченко, учасники Другої світової війни, чиї особисті історії зберігає наш музей. Кирило Сафронович народився 27 лютого 1908 році в Київщині. Його життя тісно пов'язане з військовою службою. У роки Другої світової війни він служив артилеристом, пройшов важкі бої, був поранений, але щоразу повертався в стрій. На стенді ви бачите документи, нагороди, світлини фронтових років та особисті фотографії. Яків Андрійович Савченко народився в 1924 році на Чернігівщині. Пережив Голодомор. З перших днів війни він пішов добровольцем і вже у 1941-1942 роках брав участь у тяжких оборонних боях. Його воєнний шлях – це історія людини, яка неодноразово ризикнула життям, рятувала побратимів, виконувала надскладні бойові завдання. На стенді ви бачите його воєнні документи, фотографії фронтових товаришів, особисті нагороди, світлини повоєнних років. Після війни Яків Андрійович продовжував активне громадянське життя, зустрічався з учнями нашого ліцею, передавав свій досвід і говорив про головне – про ціну миру. З вечора 16 жовтня 1941 року розпочались 907 днів німецько-румунської окупації. Одразу ж після захоплення міста румуни почали репресії. Були вбиті, полонені червоноармійці, комуністи, євреї та роми. Навіть в умовах румунської окупації боротьба тривала. Перед вами експозиція, присвячена Миколі Кириловичу Чумаченку, <clears throat> одеситу, який став учасником воєнних подій. Цей стенд – приклад особистої родинної історії, що доповнює велику історію війни. У центрі експозиції похвальний лист, який свідчить про визнання бойових заслуг Миколи Кириловича. Поруч фотографії, що дозволяють побачити не лише військову форму і обставини служби, а й живу людину. Серед товаришів у миттєвостях фронтового побуту після повернення з війни.
Цінність цієї експозиції в тому, що вона розповідає про людину, ім'я якої не зустрінеш у підручниках. Але саме з таких доль і складається справжня історія війни. 10 квітня 1944 року війська антигітлерівської коаліції у складі радянської армії витіснили з Одеси німецько-румунські окупаційні війська, витісняли з міста їх різні роди військ, зокрема і авіація. Перед вами експозиція присвячена Сенькову Титу Григоровичу, льотчику, чия бойова доля тісно пов'язана з історією півдня України та Одеси у роки Другої світової війни. На стенді представлені фотографії бойових літаків, льотного складу, а також документи та світлини самого героя, які дозволяють відтворювати атмосферу воєнного неба 1941-1944 років. Тит Григорович Сеньков служив у винищувальній авіації, здійснював бойові вильоти, прикривав війська та об'єкти від ворожих бомбардувань, брав участь у повітряних боях. У центрі експозиції портрет льотчика з нагородами, що нагадує нам, за кожним бойовим вильотом стояла конкретна людина, її вибір, її відповідальність, її ризик. Поруч фотографії авіаційної техніки та бойових побратимів, які разом із ним боронили небо. А тепер ми переносимось у сучасність. 20 лютого 2014 року розпочалася сучасна російсько-українська війна. В нашому музеї є унікальний експонат. Це український стяг з передової, який нашій школі передала у 2017 році 28-ма окрема механізована бригада лицарів зимового походу. Широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року перенесло війну на всю територію України. У спротиві російському агресору український народ продемонстрував світові приклад мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Сучасні світлини й відео демонструють, як одесити, не вагаючись, стали до оборони. Хтось у військових підрозділах, хтось у волонтерських штабах, хтось у рятувальних службах. Ми бачимо інше оснащення, іншу техніку, але однакову незламність у поглядах людей. Це дає змогу порівняти дві епохи та відчути, наскільки сильною є спадкоємність поколінь. Також важливо, що на відміну від подій Другої світової війни, сьогодні українці боронять Одесу вже як громадян незалежної держави України, захищаючи не лише місто, а й власне право на свободу та майбутнє. Ця експозиція присвячена загиблому герою Артуру Савельєву. З початком повномасштабного російського вторгнення в Україну перебував на передовій. Разом із підрозділом обороняв місто Маріуполь на Донеччині.
2 березня 2022 року під час бойового чергування в районі Калинівки під Маріуполем на позиції азовців вийшла ворожа диверсійно-розвідувальна група. У нерівному бою Артур отримав поранення, несумісне з життям. Місце перебування тіла захисника досі невідомо. Артур Савельєв – приклад воїна, який свідомо обрав шлях захисника, віддано служив Україні та до останнього подиху стояв за свободу рідного народу. Андрій Жупников – одесит, боєць із неймовірною хоробрістю і щирим серцем. Ще у 2014 році він разом із братом вступив до батальйону НГУ «Донбас», де прославився як скажено відважний кулеметник. Повернувшись до служби у 2022 році, Андрій став командиром бойової машини 28-ї бригади. Загинув 19 жовтня 2022 року в боях за П'ятихатки Херсонщини. Його тіло вдалося повернути лише після звільнення правобережжя. У Андрія залишилося троє дітей. Олександр Свищ – захисник з Одеси, спортсмен, дайвер і людина міцного характеру. З початком вторгнення він добровольцем став до ТРО «Азов Київ», захищав Мощун і Бучу. Пізніше воював у ССО «Азов Київ» як гранатометник та штурмовик. Загинув 12 вересня 2023 року біля села Андріївка на Донеччині під час мінометного обстрілу, коли, будучи вже пораненим, йшов до евакуаційного пункту. Посмертно нагороджений орденом за мужність та відзначений званням Герой України. Костянтин Оборін – легендарний одесит, парашутист, рекордсмен України, учасник ліквідації аварії на ЧАЕС, учасник війни в Афганістані та батько шістьох дітей. Його життєве кредо «Повітря лікує» стало підтримкою для багатьох ветеранів, яких він надихав. У 2022 році він повернувся до служби у свої 63 роки як льотчик-спостерігач на легкомоторних літаках, боровся з російськими шахедами. Загинув 18 липня 2025 року у Дніпропетровській області під час виконання бойового завдання. Костянтин – приклад мужності, обов'язку та любові до України, що не згасає навіть з віком. Перед нами ще одна історія Юрія Глодана. Людина мирної професії, люблячого чоловіка і батька, життя якого назавжди змінила війна. Він мріяв, працював, будував родину в Одесі, але повномасштабне вторгнення забрало у нього найцінніше – дружину Валерію, маленьку доньку Кіру та тещу Людмилу. Цей біль не зламав Юрія, він перетворив його на рішення стати на захист країни. Юрій добровільно приєднався до лав Збройних сил України.
І служив у 3-й окремій штурмовій бригаді, де побратими знали його як мужнього, рішучого і надійного воїна. У вересні 2023 року під час боїв поблизу Андріївки, неподалік Бахмута, Юрій отримав смертельне поранення, допомагаючи побратиму з евакуацією. Навіть у найнебезпечніший момент він залишився вірним, вірним людяності і братерству. І завершимо ми біля цієї експозиції панорами «Пам'ять поколінь», яку підготували наші учні в пам'ять загиблих військових Другої світової війни. Попри 80 років різниці, Одеса залишається містом, що бореться і перемагає. Завдяки своїм людям. Сила Одеси в її людях, у тих, хто захищав місто вчора, і в тих, хто робить це сьогодні. Саме тому Одеса має майбутнє. А зараз пропонуємо перевірити, як ви запам'ятали нашу екскурсію. Надайте, будь ласка, відповіді на запитання. Які дві історичні епохи поєднує екскурсія «Вартові Одеси. Герої двох епох» і що їх об'єднує? Скільки днів тривала оборона Одеси у 1941 році та в яких умовах вона відбувалася? Назвіть хоча б одну жінку-героїню оборони Одеси, про яку йшлося під час екскурсії. Чому особисті історії людей, таких як Микола Чумаченко, є важливими для збереження історичної пам'яті? Який унікальний експонат сучасної російсько-української війни зберігається в нашому музеї? Та ким він був переданий? Назвіть одного з сучасних захисників Одеси, про якого ви сьогодні почули, та що саме вас найбільше вразило в його історії. Як, на вашу думку, пам'ять про героїв минулого і сьогодення впливає на єдність та силу нашого суспільства? Дякуємо вам, що відвідали наш музей. Тут ви зможете побачити ще багато цікавого, але головне, що нам дають усі ці експонати – пам'ять, яку нам потрібно будь-якою ціною берегти. Вартові Одеси – це люди, які жили вчора і живуть сьогодні, і завдяки яким наше місто має шанс на завтра. Слава Україні!